У дві тисячі двадцять третьому році буковинці замовили двісті шістдесят п'ять індивідуальних номерних знаків для своїх автівок. Індивідуальний номерний знак є додатком до державного номерного знаку. З ним можна вільно пересуватися територією України. Найпопулярніші назви, які обирають буковинці для номерних знаків, далі у сюжеті.
Хамка, рієлтор, гуцул, герлс, дідо – все це номерні знаки. З початку дві тисячі двадцять четвертого року в усіх територіальних сервісних центрах ем ве ес Буковини можна отримати індивідуальні номерні знаки. Чому буковинці купують такі номери та яка їх ціна? Іван Романюк зареєстрував індивідуальні номерні знаки.
Побачив в інтернеті, що в принципі можна замовити, зайшов в кабінет водія, прописав в прикол, подивившись, тобто які, яка ціна вийде, побачив, що ціна смішна, вісімсот гривень, просто натиснув замовити і все. Ви можете безкоштовно їх забрати або в Києві, або за п'ятсот гривень там є служба доставки, тобто приїхає на нову почту, ви забираєте новій пошті за день і вже перереєстровуєте автомобіль.
А, які ви номера обрали?
І ПСО. <laughs> Це спеціальна інформаційна психологічна операція, бо тому що з перших днів повномасштабного якби займаюся цією діяльністю. Да, тобто, грубо кажучи, є така, е, такий сайт, е, чат рулет. От, і через нього ми спілкуємося, грубо кажучи, з орками, е, когось пробуємо перетягнути на свою сторону, виманюємо якусь інформацію, ведемо інформаційно-психологічну, в принципі, війну з росіянами через саме цю платформу.
Начальник регіонального сервісного центру Чернівецькій області Василь Душинський каже, замовляють номерні знаки дуже різні.
триста гривень – це три символи перших і подальші по дев'яносто гривень за цифру або за букву. Це десь в районі до тисячі гривень, якщо вісім символів, десь тисячу, півтори тисячі гривень такий номерний знак коштує.
Тривалість надання послуги – місяць. Індивідуальний номерний знак є додатком до державного номерного знаку. З ним можна пересуватися тільки на території України.
Реєстрація такого номерного знаку е, тільки на транспортний засіб, який вже зареєстрований на території України. За межами країни, в інших країнах такий номерний знак не дозволяється на, на ньому пересуватися, тож кріпиться номерний знак, це є додатковий номерний знак індивідуальний, а кріпиться основний номерний знак. Е, Д С Т У типу один один номерний знак.
Індивідуальні номерні знаки реєструють у будь-якому територіальному сервісному центрі ем ве ес упродовж десяти днів. Наразі послугу призупинено з двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року. За два місяці дві тисячі двадцять четвертого року буковинці встигли замовити дев'яносто три індивідуальні номерні знаки. Євген Пасилюк, Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.